Ідея моєї кваліфікаційної роботи прийшла до мене досить несподівано. Якось зайшовши до магазину солодощів, я почала розглядати печиво на полицях. Читаючи склад, зрозуміла, що більшість варіантів містять консерванти, барвники та інші не зовсім корисні добавки. Тоді я задумалася, чому справді якісні продукти часто залишаються непоміченими серед кричущих упаковок з агресивним маркетингом. Так народилася моя ідея створити яскравий фірмовий стиль для бренду, що робить акцент на натуральності, екологічності та чесному складі. Попереду мене чекала купа досліджень і втілення моєї головної ідеї. Першим етапом моєї роботи став пошук аналогів та перегляд референсів. Я обрала декілька прикладів айдентики, які допоможуть мені в подальшій роботі. Далі я придумала назву бренду Lucky Crunch, що перекладається як «хрустка удача», та почала розробляти логотип. Він вважається найважливішим елементом айдентики бренду, адже це перше, що асоціюється з компанією або продуктом. Я розробила багато, дуже багато, безліч версій логотипу, проте лише один з них буде включено в роботу. Разом із моїм керівником ми обрали цей варіант. Кольорова палітра мого фірмового стилю досить контрастна та яскрава. Це допоможе бренду виділятися серед конкурентів, адже більшість брендів екопечива використовують схожий між собою стиль, натуральні природні відтінки та ретро-шрифти. Після визначення кольорів і шрифтів одразу приступаємо до створення паттерну, який буде використовуватись для розробки пакування та інших носіїв. Далі я розробила документаційні носії, папку, бланк, конверт та візитку, використавши фірмовий паттерн та основний візуальний елемент. Наступним етапом стала розробка серії рекламних плакатів. Я розробила декілька варіантів, серед яких ми з керівником оберемо найкращий. Також необхідним кроком є підбір фотографій, які будуть використані для реклами, розробки сайту бренду та сторінки в соцмережах. Час іде, робота триває. Мене переповнює гордість за те, що я, як дизайнерка, за допомогою візуальних прийомів можу повпливати на вибір споживачів в сторону свідомого споживання екопродуктів. Мені важливо, щоб люди не просто купували, а усвідомлювали, чому вони роблять цей вибір. Саме тому в своїй роботі я поєдную естетику, функціональність і сенс, допомагаючи споживачам відчути смак печива, лише подивившись на пакування.